Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Свиридов Денис Вікторович народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Алчевську Луганської області. Закінчив Донбаський гірничо-металургійний інститут, де здобув кваліфікацію інженера-електрика. Працював на Алчевському металургійному комбінаті. Переїхав до міста Горішні Плавні у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Працював на ПРАТ Полтавський Г З К у цеху виробництва окатків. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції на сході України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року від отриманих поранень, несумісних з життям. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!